Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу. Сьогодні я хочу продемонструвати вам фарбування пряників в стилі амбре. Амбре я його так називаю, не знаю, як достовірно. Поки працюю над їх фарбуванням, вирішила поділитися даним способом із вами. Розвела спирт і водичку у пропорціях спирт 20% і 80% водичка. Ну, він мені просто потрібний для того, щоб трішки легше випаровував барвник. І зробила таку веселку палітру таку в мисочці. Все насправді дуже легко, але, можливо, хтось і не знайомий з цим способом. Я, наприклад, його особисто сама дійшла до нього, так як мені колись потрібно було підтонити, а у мене аерографа не було. Тож, шукаючи, відповідно, якийсь спосіб втілення, я дійшла до такого. Не претендую на першинство ідеї, але цю ідею я викидала 3 роки тому на терени Фейсбуку, тому більшість з вас, мабуть, її вже бачила і знайома з нею. Хто не бачив, знайомтеся. Отже, основний чинник, їх два. Потрібно, щоб була гарно витиснута від вологи мочалочка і була така ледь волога. І другий чинник – це на умовній своїй палітрі, тобто на мисочці чи на будь-чому, де ви будете розмащувати барвники, робіть їх, так як я, тоненьким прошарком. Це вам потрібно для того, щоб ви контролювали концентрацію фарби, яку ви наносите, бо інакше вона буде розмащуватися і буде перебільшена, і просто буде псувати пряник. Тож все елементарно просто, а далі ви підбираєте тон, який вам потрібний. Далі все творчий процес. Трошки вам приближу. У нас, до прикладу, така зайка. Ставимо до неї поруч яєчко. Що таке? Що таке? І так на пасочку. Ну, обирати вам. Я продемонструвала спосіб. Дякую за увагу. Підписуйтесь, не забудьте ставити вподобайк, лайк, коментуйте свої думки. Все, чекаю в нових сюжетах. До побачення!